В армії РФ серія бунтів, причому у різних підрозділах і на різних напрямках. Солдати відмовилися йти на штурм, а дехто навіть почав знищувати свою техніку. Невже щось різко сталося у росіян, і вони почали протистояти своєму командуванню і чинити такі дивні дії? Схоже, так зване СВО уже не дуже надихає на подвиги. А хто бунтує і як, побачите у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Росіяни ламають власну техніку, щоб не форсувати Дніпро під Херсоном. Про це заявили в АТЕШ. За даними партизанів, у Лазурному російські окупанти скаржаться на різке збільшення кількості поломок техніки, яка прибуває на ремонтну базу. Зокрема, йдеться про плавзасоби, човни та гідроскутери. Окрім того, на цьому ж напрямку назрівають і бунти, вже не поодинокі конфлікти солдатів із керівництвом. А поломка численної військової техніки ЗС РФ пов'язана також із умисним саботажем із боку самих російських військовослужбовців. Російські військові все частіше вибирають саботаж як спосіб виживання. Багато з них свідомо ламають двигуни човнів, дотримуючись інструкцій, опублікованих рухом АТЕШ, пишуть партизани. Це призводить до того, що човни часто повертаються на ремонт, а це своєю чергою зриває плани російської армії щодо використання цих плавзасобів для форсування Дніпра. Ми продовжуємо допомагати російським військовослужбовцям, надаючи поради та інструкції, як уникнути безглуздих жертв і зберегти своє життя у цій війні, пише також АТЕШ. А на Покровському напрямку в сукупності за останній місяць дуже гарне поповнення обмінного фонду, заявляють українські військові. Так, ворог просувається і має чималі успіхи за останній місяць. Проте, до прикладу, там лише одна бригада СУ кладе 2-3 піхотні взводи щодня і близько взвод полонених за місяць. Цей показник лише однієї бригади на Покровському напрямку. Тож рашистські військові деморалізовані та самі здаються у полон попри амбіції керівництва захопити якомога більше території до інаугурації Трампа. Так само російські окупанти зазнають важких втрат під час штурмів правого берега Херсонської області. Однак їх спроби прорватися на правобережжя не припиняються. Зокрема, російське командування кидає окупантів на штурми на лівобережжя Херсонської області, але відмовляється забирати двохсотих. За інформацією партизанів, у підрозділах 70-ї мотострілецької бригади, яка базується на лівому березі Херсонської області, через втрати виникла складна ситуація. Нещодавня спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі взводи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців, уточнили в АТЕШ. Але, як уточнює АТЕШ, російське військове командування продовжує відправляти своїх солдатів на штурми, щоб знайти більш вигідне місце для наступного десанту. Повідомляють і про свавілля командування 61-ї ОБРМП на лівобережжі Херсонської області. Командири кидають людей на загибель на штурмові такі дії і після відмовляються евакуювати своїх же двохсотих. Йдеться в повідомленні АТЕШ. Так, після одного зі штурмів, де полягло більш ніж половина роти, командування відмовилося забирати своїх загиблих підлеглих. Зазначається, що це за вказівками вищого командування, щоб не виплачувати компенсацію сім'ям загиблих. За документами, загиблі на островах у Херсонській області військовослужбовці числяться як безвісти зниклі.
Солдати, які вижили, вступають у конфлікти із командирами, ставлячи собі питання, чому їхніх товаришів не забирають, тоді як човни продовжують курсувати порожніми. Обстановка ускладнюється цинічною поведінкою командирів, повідомляють партизани. В АТЕШ зазначають, що на тлі втрати такого ставлення конфлікти із командуванням наростають і частішають випадки саботажу і диверсії серед військовослужбовців. Нагадаємо також, як нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що штурмовий підрозділ 19-го танкового полку ЗС РФ зайняв кругову оборону та записав відеозвернення, в якому звинуватило власне командування у намірі усунути всю бойову групу. За їхніми словами, практика ліквідації своїх солдатів широко поширилася у російській армії. Так розправляються із тими, хто відмовляється йти м'ясними штурмами. У результаті саме це і сталося з тим, хто записав резонансне відео. У живих залишився лише один російський солдат, якого кинули у яму як покарання. Хлопців посадили у яму, і живими залишився лише один. Один серед усіх, хто на відео. Обнулили за наказом командира 67-ї дивізії 25А. Обурюється один із російських зетблогерів. Згодом зет-пропагандисти також підтвердили інформацію про те, що російських штурмовиків, які відмовилися йти в атаку, ліквідували командира прямо на фронті. Так, російський військовий пропагандист Максим Калашніков повідомив, що російських військових, які записали звернення зі скаргами на своє командування та стверджували нібито, що їх хочуть обнулити, у результаті задвохсотили свої командири. Зет-блогер опублікував повідомлення, в якому повідомив подробиці події на фронті. Також на торецькому напрямку російські військові втекли із позицій, сховалися у підвалі. Налякані окупанти навіть зв'язалися з журналістами і кажуть, що їх невдовзі ліквідують свої ж командири. Ось що сказали втікачі одному із російських видань. Хочу звернутися до тих, хто дивиться наше телебачення та вважає, що тут все чудово. Загалом не чудово. Вас тут просто ліквідовують свої ж, каже окупант у відеозверненні, записаному в одному із підвалів Торецька. Згодом стало відомо, що військовослужбовці 132-ї окремої мотострілецької бригади утекли із війни через злочинні накази командирів, сховалися у підвалі в Торецьку та зв'язалися з російським виданням «Астра». Таким чином, «Астра» підтвердила їхні особи, поговорила із адвокатом та дружиною одного із них. Лейтенант 132-ї окремої мотострілецької бригади Олег Гуйвік та рядовий Микола Попрухін, будучи пораненими, відмовилися від виконання бойового завдання та зв'язалися з журналістами. За їхніми словами, вони зараз перебувають у підвалі однієї з будівель Торецька. Чоловіки стверджують, що їх відправили на м'ясний штурм в один кінець, а вони хочуть дістатися евакуації і вижити. Олег Гуйвік народився у селі Червоному Артемівського району Донецької області. І в 2014 році він пішов до ополчення, бо мав ідею воз'єднання Донбасу з Росією. Однак, розповідає Олег, після 22-го року його погляди суттєво змінилися. Спочатку все було нормально, але потім почалися незрозумілі м'ясні штурми, коли хлопців почали просто знищувати, каже чоловік. Після сварки із начальником штабу Олега поставили командиром мотострілецького взводу, де він прослужив 3 місяці. Потім Військовослужбовця було відправлено до штурму. Я відмовився далі брати участь у цьому заході. Сказав, що без розвідки та підтримки більше хлопців на смерть не пущу. Мене викликали у штаб, мене побив командир 3-го мотострілецького батальйону, змусив записати зручне для них пояснення та після цього відправили на яму, згадує Олег. У ямі в Єнакієвому Олег просидів тиждень. Чоловік зміг втекти і повернувся додому, де мешкав 5 місяців. Незабаром на нього завели кримінальну справу за самовільне залишення частини. І цю інформацію Астра підтвердила адвокат Фаріда Каракетова. До закінчення судового розгляду Олег повинен був бути усунений від участі у бойових діях, проте восени його знову відправили на передову. Будь-який, хто вижив у цій м'ясорубці, може підтвердити мої слова, але йому, звичайно ж, не дадуть вийти, бо так влаштовано. Ти йдеш сюди і гинеш, щоб не розповісти потім назовні, що було. Багато хто не знає, що тут відбувається. Нас по дві людини серед ночі у невідомому напрямку, чисто за підказками радіостанції ведуть. Доводять там до якоїсь будівлі, кажуть, заходьте, а там їх зустрічають українські солдати вогнем та знищують. Був випадок, коли двійка йшла, і вони потрапили під артилерійський обстріл. Одному із хлопців поранило ногу, він не зміг продовжувати рух. Його напарнику надійшла команда, щоб він його обнулив, тобто ліквідував і продовжив рух самостійно, згадує Олег. У Торецьку військовослужбовця було поранено, і він вирушив сховатися у підвалі одного із будинків, де, як стверджує і зараз, якось рано вранці, коли Олег вибирався за продуктами, він побачив, що біля підвалу лежить поранений. Ним виявився військовослужбовець Микола Попрухін. Пізніше Микола розповів Олегу, що підписав контракт із колонією у Мордовії під погрозами, що йому підкинуть якісь речовини та додадуть термін. Його засудили до 20 років, випливає із судових документів, які вивчила Астра. Чоловік вину не визнає. На передовій екс-зек одразу ж був поранений. У черговий штурм він пішов на милицях, знепритомнів і отямився вже в підвалі з Олегом. Тепер Олег та Микола хочуть дістатися до точки евакуації. Вийде, не вийде, нічого не знаю. Зараз від штурмової роти 3-го мотострілецького батальйону 132-ї бригади, я думаю, залишилося, може, 15 чоловік, не більше. Це за умови, що їх 150 за штатом, стверджує Олег. Яка доля цих військових наразі невідомо, однак факт того, що рашисти усіма силами намагаються уникнути виконання бойових завдань, підтверджується непоодинокими випадками.
Далі Покровськ. Військові наразі закликають місцевих покинути місто, евакуюватися з Покровська. За словами військового Павла Вишебаби, останні 2 доби дуже тяжка ситуація у місті через постійні обстріли росіян і велику кількість FPV-дронів, які залітають у місто. Тим часом там досі залишається багато цивільних, а це не лише небезпечно для них самих, а й заважає роботі Збройних сил України. Я б закликав місцевих мешканців, якщо не заради своєї безпеки, якщо ви вже такі фаталісти і не хочете убезпечити себе, то, будь ласка, зробіть це заради Збройних сил України, яким ви заважаєте обороняти місто, наголосив Вишебаба. Ну і Не знаю, мабуть, найважливіше, заради чого потрібно евакуюватися, якщо ви дійсно вже такі фаталісти, то хоча б заради життя ваших дітей. Вивозьте принаймні дітей, будь ласка, тому що, ну, важкі наслідки у дітлахів, які переживають окупацію, які переживають прихід руського міра. Насправді, от наступний буде наш сюжет, він саме про це. Про те, що робить руський мір на освобожденних територіях, як вони намагаються на цьому піаритись, звинувачуючи у всіх бідах Україну, ну а себе намагаючись виставляти героями, причому самі себе в цих сюжетах і викривають. Денис Казанський, український журналіст, який родом з Донбасу, і він знає, як виглядала Донеччина до приходу руського міра, розказує про лицемірство російської пропаганди і про те, хто залишився жити в окупації. Зокрема, мова йде про українське шахтарське невеличке містечко Українка, в якому до війни проживало близько 30 тисяч осіб, ну а зараз залишилось, можливо, десь близько сотні. В принципі, якусь логіку шукати в словах російських пропагандистів не варто, тому що, що б не робила Україна, вона завжди буде погана. А от вони герої і все таке. Гаразд, поїхали далі вже по Покровському напрямку. Знову ж таки, яка оперативна ситуація навколо міста, де росіяни не ризикують іти в лоб, брати штурмом саме місто, намагаються охопити його так званими кліщами. Далі заслухаємо від Віталія Литвина, це герой України та командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України.
На Покровському напрямку ворог ще в сам населений пункт Покровськ не зайшов, і Сили безпеки і оборони України максимально хочуть не дати ворогу це зробити. <clears throat> І ми можемо бачити на мапах ситуаційної обізнаності, які доступні, такі як Deep State, що ворог намагається обійти Покровськ з напрямку населеного пункту Піщане та Миколаївка. Ворог хоче обійти, тому що він розуміє, якщо він в'яжеться в бої в забудові, в місцевій забудові, саме це населеного пункту Покровську і Мирноград. Таким чином наші підрозділи вже показали на практиці Бахмуту, Маріуполя, Сєвєродонецька і Авдіївки, що ми нищимо дуже велику кількість особового складу в таких боях. І ворог виснажується, цілі бригади, дивізії, армійські корпуси виснажуються. Тому ворог зараз прийняв рішення саме обходити ці населені пункти. І ми бачимо, що він має покращення тактичного становища в районі цих населених пунктів І знаєте, кожної доби йде нищення, це такі дані, які в загальному доступі є, це від 300 до 400 загарбників нищиться на Покровському напрямку. І ворог постійно поповнює ці штурмові підрозділи. Тобто це показник того, що Російська Федерація не полишає намірів, і це, знаєте, такий ключовий населений пункт, який вони намагаються захопити протягом 24-го року, і вони не полишать цих намірів протягом 25-го року захопити. Вони постійно поповнюють ці штурмові групи в таборах підготовки на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області. Наприклад, підрозділи Національної гвардії України, їх там діє на цьому напрямку декілька, тільки одна з бригад за місяць може знищити до 30 мінометних систем разом з підрозділами, з розрахунками мінометів. І знаєте, в чому дивина? Ворог на наступний день на тому самому місці може розгорнути новий розрахунок міномету з новим мінометом. Тобто вони кидають ресурси не тільки в живій силі, а й в техніці. Велика кількість застосування дронів на оптоволокні, вони його почали застосовувати в великій кількості на безпекові операції на Курщині, і зараз вони перекинули цю практику застосування на Куп'янський напрямок, на Покровський напрямок, тому що це такі ключові напрямки. І це показник того ресурсів, які вони це кидають. Тому що Покровськ потім може стати таким плацдармом для просування в напрямку Костянтинівки. Вони просуваються в цьому напрямку з боку Торецька, з боку Часового Яру. І Покровськ, і Мирноград – це великі міста, де потім можна буде приховувати техніку, приховувати особовий склад, розгортати пункти управління, що безпосередньо ворог це зробить, щоб їх було складніше виявити. І безпосередньо застосування оперативно-тактичної авіації, це удари керованими авіабомбами. Я хочу наголосити, що ворог б'є навмання по населеним пунктам. Він просто не прив'язується ні до яких військових цілей, він просто б'є по цивільним об'єктам. І в кінці грудня було оприлюднено, що в Покровську було знищено 75% житлової фонду і 90% критичної інфраструктури. Ворог просто займається тероризмом, нищить ці населені пункти, так само, як він б'є по Херсону, так само, як він б'є по Харкову і так само, як він б'є по прикордонним територіям Сумської, Чернігівської області. Ворог просто неприцільно завдає ударів оперативно-тактичною авіацією і артилерійськими системами на будь-яких відтинках. І наші громадяни, які не виїжджають з цих населених пунктів, їхнє життя постійно під загрозою. І таким чином ворог це робить для морально-психологічного тиску на сили оборони і безпеки України. І потім він за допомогою тих самих артилерійських систем б'є по передньому краю і покращує своє тактичне становище, тому що ворога дуже велика кількість особового складу на цьому напрямку, артилерійських систем і FPV-дронів, і дронів оперативно-тактичного рівня, які проводять розвідку саме наших логістичних шляхів. Вони хочуть виявити пункти управління, тилові пункти управління, потім по яким вони намагаються завдати ударів або дронами, або керованими авіабомбами, або чисельними артилерійськими ударами.
Ну і у нашій державі намагаються покращувати ефективність сил оборони різними методами. Міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що сьогодні ми зробили важливий крок для підвищення цієї ефективності. Кабінет міністрів підтримав запуск проєкту «Звіт про ураження», що дозволить цифровізувати та впорядкувати звітність про результати бойових дій у наших військах. Що ж після цього може змінитися? На першому етапі підрозділи Збройних сил та Нацгвардії отримують можливість надавати Генеральному штабу щоденні звіти про ураження ворога через армію плюс. Звіти будуть синхронізовані між застосунком та бойовою системою «Дельта», що забезпечить об'єктивність і прозорість даних. Чому ж це є досить таки важливим? Для того, аби об'єктивний облік підтверджених втрат ворога був, можливість постійно відстежувати ефективність командирів і підрозділів за чіткими критеріями, аналіз ефективності різних видів зброї та боєприпасів на полі бою, оптимізація виробництва та постачання найефективнішого озброєння. І в межах пілотного проєкту подання звітів про ураження стане можливим в окремих підрозділах. У разі успішного результату плануємо поширити проєкт на всі частини сил оборони. Дякую уряду за підтримку цієї ініціативи. Аналітика, цифровізація та прозорість – це шлях до ефективного управління силами оборони, сказав Рустем Умєров. Ну і далі також говоримо про те, що українська гаряча лінія «Хочу найти» продовжує працювати, і вже надійшло понад 50 тисяч запитів від родичів зниклих безвісти солдатів армії РФ. У росіян загалом понад 100 тисяч безвісти зниклих, і це не враховуючи тих, про кого ми вже знаємо, що вони загинули. Дуже багато безвісти зниклих росіян просто знаходяться на полях. Їхня ідентифікація для РФ є нецікавою, і про це розповів представник координаційного штабу Богдан Охріменко. Він додав, що тепер можна в цифрах показати світовій спільноті, що в РФ не зацікавлені шукати та визнавати двохсотими своїх армійців, щоб не виплачувати грошову підтримку їхнім родинам. Ось така ситуація в РФ. Ну, ми вже давно спостерігали за тим, як вони взагалі ставляться до своїх солдатів, як вони їх залишають на полі бою, і ті вирішують самі просто закінчити своє життя, щоб не перебувати тут і не терпіти взагалі дуже багато болю. Вони роблять це, бо знають, що за ними ніхто не повернеться. Ну і далі також будемо говорити про досить таки позитивну статистику за 2024 рік. Про неї розповів президент України Володимир Зеленський.
Він сказав, що Україна повернула з російського полону 1358 своїх людей. Це наші воїни і цивільні люди з неоднаковими долями, у яких спільна радість повернення додому. Кожен і кожна, заради кого працювала велика команда України, маємо зробити все, щоб у 2025 році таких хороших новин і повернень наших людей було ще більше. Дякуємо партнерам, які допомагають, і про це розповів президент України. І дійсно треба намагатися робити все, щоб повернути наших людей з рашистського пекла, не забувати ні в якому разі про те, що вони там перебувають. І також, звісно ж, наші військові роблять все можливе, аби якомога більше людей ми змогли повернути на українську землю.
Ну а ми далі будемо говорити і про те, як на Російській Федерації було досить гучно напередодні, і росіяни зазнали втрат серед свого особового складу, і, зокрема, серед своїх досить важливих військових. 30 грудня кілька ракет прилетіло до дислокації військових РФ у Льгові Курської області. Серед загиблих полковник Тімошин Олег.